Добрий день, любі друзі! Сьогодні ми з вами послухаємо вірш Віри Паронової «Лісова ялинка». Слухайте уважно, я вас про дещо запитаю. В лісі випав білий сніг. Наступає новий рік. Стали думати звірята, як зустріть чудове свято. Ось ялинка зелененька, невелика, не маленька. Ми прикрасимо її, заспіваємо пісні. Білка принесла горішки, їжачок гриби та шишки, ведмежатко пряники та смачні медяники. Дятли, снігурі й синиці посідали на ялиці і сказали: пишну хвою ми прикрасимо собою. Дуже гарна і розкішна у звірят ялинка вийшла. Діти, вам сподобався вірш? Скажіть, будь ласка, а яке свято наступало? Так. Діти, як вирішили зустрічати Новий рік звірята? А що принесла білка? Їжачок що приніс? А чим вирішив прикрасити ялинку ведмедик? А птахи, дятли, снігурі й синиці, як прикрашали ялинку? Чим? Діти, який настрій у вас залишився після того, як ви послухали вірш? Сподіваюсь, святковий. Діти, я вам пропоную зараз сісти і зліпити ялинку, таку, яку б ви хотіли бачити в себе або яка у вас уже стоїть. Ви можете зліпити фігурку ялинки або на картоні рельєфно її зобразити і прикрасити, звичайно. У вас зараз ви бачите приклади, якою може бути робота, а може, ви придумаєте щось своє. Бажаю вам успіху і чекаю на ваші роботи.